Всім вітання. Чергова розпаковка з Америки. Що ж, погнали, погнали. Розпаковуємо ось такі коробочки. Так, ця вже прогнулася, порвалася в дорозі при транспортуванні, як бачите. Тож нічого, продовжуємо. Так. Що у нас тут є? У нас тут є дев'яточка FlexVolt, двадцять четвертий рік. Ось вам покажу, бачите, двадцять четвертий рік. Класний, новенький, все як має бути. Супер, абсолютно супер. Ну, рік не має значення. Головне, що всередині, що він новий, що він правильно транспортувався, правильно буде зберігатись. Ось це головне. Саме головне. За оригінальним, хорошим, якісним інструментом, абсолютно новим, напряму з Америки, доєднуйтесь до Телеграму. Звертайтесь, якщо у когось є бажання, щось треба комусь вам, родичам, друзям, то звертайтесь. Так, одна поділка. І тут у нас двадцять п'ятий вже рік, якщо видно вам чи не видно, не знаю. Ось, ну, бачите, якось так. Е, якось так, чому так? Був поділ посилок. І я тільки що знімав перед цим одне відео, там також попався один двадцять чотири, один двадцять п'ять. Тобто з однієї посилки двадцять п'ятий получився, а з однієї двадцять четвертий. Ну, чому так? Зараз, в принципі, вам поясню. Пізніше покажу на прикладі, чому так. Так. Тут у нас новинка. Ну, як новинка? Я вже їх тримав в руках, але тим не менше, на сьогодні це найновіший імпакт. Тобто сьогодні, коли я знімаю відео, новіших ще немає і, напевно, ще рік не буде. Ну, тому що імпакти вони зазвичай випускають новинки там раз у два-три роки. Ну, кілька новинок, потім якийсь період нічого немає. Так, це у нас тут пломби запаковано, ніхто не вскривав. Тому, в принципі, ми його не будемо вскривати. Це у нас піде він на подарунок. Made in China, тут пише Tool Made in China. А я вам зараз покажу, як він виглядає, щоб не казали. Ось, тому що, бачите, я тримав в руках. Ось такий топовий класний імпакт. Гідравлік масляний. Бачите, дві, два режими ось тут і третій підсвітка. Все. Підсвітка дуже класна, крута. Легенький, в принципі, це новинка, продовження, напевно, вісімсот п'ятдесятої лінійки. Бачите? Ось такий він. Він з вигляду дуже подібний, корпус і все інше. Ось такий класний імпакт. Деволтовський. Ось він тут у нас. Так, давайте далі ми розпочинаємо. Так, проходимо сюди. Так, і зараз вам розкажу, чому так, що в нас е, акумулятори. До речі, двадцять п'ятий це у нас сабельна пилка. У нас ще має бути болгарка, там, напевно, двадцять четвертий рік. Так, дивіться. Так, двадцять четвертий рік.
Так, тут у нас сабельна пила, бачите, в якій комплектації. Ну, коробка прям, я вам скажу, дивіться. <laughs> Ось тут який є стан, це щось із чимось. Ось тут мають бути дві дев'ятки, зарядочка і так, коробка ця бачила все, що хоче і не хоче, я вам скажу так. Прям <laughs> аж не знаю, що вам сказати. Так, бачите, тут нічого більше немає в коробці. Так, ось, власне, наша сумка. Сумка досить таки велика. Це дуже класно. Одна з великих сумок. Ось таких. Так, ось сабельна пилка, картон, диск, диск, <laughs> дивіться, диск з сабельною пилкою, диск. Ось одна пилка. Ну, дивіться. І що ще? Ну, це у нас паспорт, ну це таке. Так, сумка нормально? Нічого з нею не трапилося. Вроді би ні. Ось так. Все нормально. Ну, ось така, бачите, сумка. І все. І все. А на коробці мало бути ще два акумулятора і зарядний пристрій. Немає, а є диск від цього. Від болгарки. Як так? Ви мені скажете, і я вам скажу, як так. триста вісімдесят дев'ять, Made in Mexico. Ось така потужна, прям велика пилка. Так, давайте візьму я акумулятор. Давайте так. Відкриємо ось один акумулятор. Так. І перевіримо, все працює чи ні. Ну тут і вага, я вам скажу так. Все працює. Тут вага така досить таки велика, що, ну, працювати тут потрібно мати міцні, крепкі руки, щоб працювати таким інструментом, я вам скажу так, з акумулятором, з усім. Так, це ми ставимо в сторонку і розпаковуємо ось цю посилку. Давайте. Так, ось цю посилочку. Дивіться, стосовно ось того, чому немає ось цього, як його, акумулятора, так? Я вам зараз поясню. Акумуляторів чому немає, так? І чому немає зарядки. Я вам, в принципі, поясню.
Тут також ця все бачила посилка. Тут також мало б бути, дивіться. Так. Ось тут, як бачите, також акумулятори. Ось тут воно показано. І ось тут. Але з цієї посилки зробили, я не знаю, що. Як її тут тільки не відкривали, чи що, бачите. Вона заклеєна, переклеєна. Ну, коробка ця. Прям не знаю. Ну, вже як є. Так. Ось тут сумка. Так, дивимось на сумку. Тому що бувають моменти, що може сумка повністю перерізана прийти. Так, ні, тут начебто жива. Так. Так, тільки скоби всі трішечки, бачу, перемістились, сюди вилізли. Але чому? Ну, то таке. Ось бачу, сюди трішечки. Ребра ось. Так, що ми тут маємо? Кожух сто п'ятдесят. Кульок. І що ми маємо? Ручку, буклетики. І все. Бачите, немає у нас тут акумуляторів. Немає. А де ж вони? А де ж вони? Якщо комусь буде цікаво, то я скажу. Пишіть коментарі. Бачите, як воно буває? Ну і тут сто двадцять п'ятий, сто п'ятнадцятий диск, ну сто двадцять п'ятий можна поставити. Ось така потужна болгарка. Вона має два і два чи два і три кіловата в переводі на, на вати. Точно не пам'ятаю, ну орієнтовно десь так. Можливо, два і п'ять. Ну, тим не менше, це досить такий великий потужний апарат. Суперовий, все як має бути. Made in Mexico. Ось. Стосовно е, ось цього акумулятора, якщо вам цікаво, то кажу, пишіть, я десь в наступному відео розкажу. Або взагалі зроблю відео окремо. Так, ось тут у нас якраз, напевно, самий-самий новинка. Якщо це вона є. Я думаю, що це вона і є. Так. Так. Так, зараз покажу вам. Дивіться, що у нас тут є. Ось, що ми маємо. Бачите? Так, ми маємо. Так, упаковочка у нас, звичайно, Заскочовано. Незрозуміло, чи хтось сюди залазив, чи ні. Зараз ми відкриємо і побачимо. Це новинка, це найпотужніший в DeWalt гайковерт. Без перебільшень дві тисячі шістсот ньютонів. Реально дуже потужний такий, ось такий гайковерт під три четверті. Це не єдиний під три четверті, там ще один є, але ну, то старенькі моделі, які нас не цікавлять. Там потужності, не знаю, вдвічі менше, напевно. Так, макулатурка. Так, що у нас є тут? Поверстак. Такий прорезинений, захищений, маслостійкий. Так, який у нас тут двадцять четвертий рік. Ну нічого. Так. Ось тут уже є якась така вм'ятинка. Не знаю, чи тут видно, чи не видно. Ну, тим не менше, є вже якась тут вм'ятинка. Ось така, не знаю від чого. Ну, на кульку, в принципі, видно, бачите? Ось такі. Щось воно з чимось притерлося. Можливо, до зарядного пристрою. Ось тут він такий чорний, е, цей сірий такий. Або ж куди. Ну, уже що поробимо. Так, і власне сам гайковерт. Дивіться, який. Так, Made in China. Так. Тут brushless. У мене вже один такий є. Класний варіант, я вам скажу, прям потужний, супер. Так. Так, що тут? Тут по корпусу все нормально. Так, тут клей якийсь на руці чи що? Дивіться. Так. Ось такий варіант. Класний, потужний варіант. Кого цікавлять інструменти, друзі, дивіться. Так, ми все розпакували. Покажу вам ось такий гайковерт. Бачите? Ось такий самий. Тут, до речі, хочу глянути, який рік. Також двадцять четвертий. Ну, тут, в принципі, все нормально прийшло. Але, тим не менше. На сьогодні маємо всю лінійку гайковертів. Від дванадцятивольтового до найпотужнього. Прям всі є. Тому, якщо комусь цікаво, звертайтесь в Telegram в описі під відео. Підписуйтесь, будь ласка, на Telegram, підписуйтесь на YouTube, пишіть, будь ласка, коментарі, якщо щось когось цікавить, ставте лайки і до зустрічі в наступних випусках. Всім дякую, всім пока.